Уже традиційно на нараді в міській раді цього тижня не обійшлося без критики державної влади. Цього разу виконувач обов'язків чернігівського міського голови розкритикував новий проєкт про бронювання підприємців, у якому, за словами Олександра Ломако, підпадають під бронь не критично важливі для країни підприємства.
Я б дуже хотів би, щоб ми стимулювали не серіали там і верблюдів, це все дуже важливо, а стимулювали реальний сектор економіки, промисловість і комунальну сферу.
Проте проблеми з комунальною сферою спостерігаються і на місцевому рівні. В одному з багатоквартирних будинків міста зламався ліфт. Уже кілька днів жителі цього будинку, а це, зокрема, і люди похилого віку, змушені жити в незручних умовах. Як виявилося, ліфт не ремонтують, бо немає коштів.
Зараз визначаємося сума ремонту цього двигуна. Скоріше всього, що будемо його ремонтувати. Сума ремонту буде туди порядка 50 тисяч, можливо, і більше. Більше. На будинку 112 тисяч перерозходу коштів. Будемо проводити збори, будемо дивитися, що будуть люди говорити.
На цих зборах, за словами начальника КП «Деснянське», жителям 44 квартир запропонують зібрати кошти на ремонт – 50 тисяч гривень. Проте це не вирішення проблеми, оскільки не всі зможуть сплатити понад 1000 гривень за ремонт одразу, а ліфт потрібен зараз.
Якщо люди будуть збирати півроку ці гроші, вони півроку будуть на 10-й поверх ходити пішки.
Стає проблема 50 тисяч. Він повинен забрати десь з якогось будинку кошти оборотні і надати, як кажуть, в позику, в долг, якщо так брати, так? Але ж самі нарахування вони не дозволяють, тому що поточний ремонт і обслуговування даного будинку, воно не дозволяє, нарахування не дозволяють його повернути ці кошти.
Бурхливого обговорення серед містян зазнала бруківка на кладовищі в Ялівщині. Не обійшлося і без коментаря місцевої влади. Проте висвітлені на фото в мережі проблеми тут називають робочими нюансами.
Там є робочі нюанси, як і на будь-якому проєкті, особливо на такому складному проєкті з ґрунтами, з такими і з опадами зараз. Ну і взимку там точно ж ніхто особливо нічого не робив, тому що там воно тече все. От і зараз там не буде робити. Тому проміжні результати – це проміжні результати. У мене є сумніви, що там логічно виконане питання відведення води. І проєкт в процесі реалізації. Що значить недоліки? Проєкт в процесі реалізації. Це не недоліки, це робочі моменти. Так?
Із січня в школах Чернігівщини працюють офіцери служби освітньої безпеки. Здавалося б, у чому проблема? Працівники поліції забезпечують у школах безпекову ситуацію. Проте, як виявляється, фінансування цього проєкту здійснює не держава, а безпосередньо місто.
36 тисяч на одну людину, 30 шкіл, 14 мільйонів на рік. Є дискусія, але ж не треба їх по школам ставити за гроші громади, щоб вони там Займалися своїм ухилянством. Ну, зараз образяться знову на мене, знову прийдуть. Але, ну, я кажу, що думаю. І це думка багатьох людей насправді. От. Якби це ще вони не просили за це гроші, я б, може б, і промовчав. Ми не будемо цього фінансувати. Ну, нема у нас можливості, і це не є пріоритетом.
Увійшовши в азарт критики, насамкінець виконувач обов'язків чернігівського міського голови розкритикував і культуру міста, точніше стенди для туристів на Валу, які з невідомих причин не працюють.
Вони ніфіга не працюють. Ну, про що це говорить? От приїхав турист, ну, вже ж трошки починають, приходить це табло, воно не працює. Подумай, якісь ідіоти працюють в міській владі там, чи в культурі, мабуть. Ну, в міській владі хай не думають, в культурі працюють. Як воно стоїть, за нього заплатили гроші. Ну, не треба посміхатися, тут нічого улибатися тут немає причин. Або його ну, приберіть звідти, поставте у себе во дворі вдома. Або хай воно працює.
Проте критика не вирішить усіх цих кричущих питань міста. Треба знаходити для них рішення.